Добрий ранок, друзі! Слава Україні! Ми розпочинаємо сьогодні відкриття турніру і зараз буде жеребкування зон для учасників. Ми приїхали, всі команди вже в зборі. 32 команди приймають участь в цьогорічних змаганнях чемпіонат світу зі спортивного лову коропа. Зараз побачимо, як це все буде відбуватись.
Get ready.
Mais on tâchera de prendre le temps pour tout le monde.
Enough time for everyone.
Voilà, ensuite on fera donc l'ordre, on fera le tirage de l'ordre du tirage au sort. And Ukraine.
Давай за бумагу.
Sorry. Last one.
Ukraine. Number 13.
13. Номер 13.
13.
Номер 13 Україна. Як вам такі приколи? Номер 13.
And Roman and Vasil, team 1, will be in
B.
En secteur B.
B.
А Роман і Василь в зоні B.
Ihor and Dimitro will
A.
Ігор і Діма в зоні А.
be in A.
A.
En secteur A.
Лаверненко сказав, що він буде в А.
So Vladimir and Sergey will be in C.
C.
En C.
Так, і третя чоловік у зоні С. Круто, Ромчик, вітаю.
That's it, we're done.
Go!
Це класне відео. Все, ми вже не в кадрі, давай.
Друзі, ми приїхали на офіційне відкриття. Зараз буде парад країн і потім невеличкий фуршетик. Зараз вам покажу, як це все буде відбуватися. Зранку був збор капітанів, то, що я вам показував. Ромчик Івасишин витягнув 13-ту чергу. Завтра витягувати сектори і зони. По командам 1, 2, 3, хто в якій зоні буде стояти. Це те, що відбувалося, що я вам показував. А завтра зранку буде жеребкування безпосередньо секторів.
І старт. Тому тримаємо кулаки. Зараз ще буду робити вам підзйоми, що до чого, як буде відбуватися відкриття. Ну і побачимося згодом. З ким це ти розмовляла тут?
Мене фоткають, до речі.
Дивіться, бабушка фоткає Катерину. Так це, друзі, відбувається. Вишуковуються всі країни і маршем з прапорами йдуть. Люди з цього міста всі зустрічають, вітають. Дуже круто. Атмосфера нереальна. Отак, друзі, бачите, як відбувається це дійство. Дуже круто. Всі дуже приємні, чемні, вітаються. Hello. <laughs> Thank you. Дуже круто. Боснія Герцеговина, бачите, форма навіть схожа на нашу. Кольори. Дуже-дуже все круто.
<laughs> Ізраїль.
Слава Україні!
Героям слава! <laughs> Бачите, місцеві <laughs> навіть вітаються. Всі. Казахстан.
Cherchez la femme, Каналя!
<laughs> Латвія. Ну, по формі, я думаю, все зрозуміло. <laughs> Вітаю! Привіт! Героям слава! Молдова. Дивіться, які гарні красавчики. Голландія. Дивіться, яка леді, француженка. З себеками. Ого! Це що у нас Португалія, здається? Сепари газують. Куди ж без них?
Треба добитися, щоб їх також <laughs> виключили з чемпіонату. Будуть вони заєдно зі своїми чертями. Словенія. Так. Зразу бачите, як відрізняються країни, які за Україну і які не підтримують це все. А ось і наші красунчики. І Франція. Країна, яка приймає чемпіонат світу.
Слава Україні!
Героям слава! <laughs> О, бачите, от зразу видно. І ФІПС. Це все комісія. Склад комісії повністю, який буде слідкувати за тим, щоб чемпіонат пройшов без ексцесів. Ну, дуже, бачите, дуже багато людей входить до комісії. Водойма дуже велика. Салю! І вже масовочка. <laughs> Там дуже-дуже багато. Парад скінчився. До нас підійшов мер міста, привітав, сказав, що він з нами постійно, що він вболіває за нашу країну, кожен день передивляється новини і Франція з нами. Друзі, ми переїхали в іншу локацію, парад закінчився і приїхали вже на офіційне відкриття. Поки всі збираються, далі, якщо щось буде цікаве, обов'язково вам покажу.
И что вы для себя какие выводы сделали? Рыболовец?
Ladies and gentlemen, good evening to you all.
Encore une fois, je vous remercie.
Je suis arrivé seulement ce matin, je me suis peut-être trompé.
Бігом, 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 бігом. Прожимаємо вподобайки ваші. Так, на два телефони. Блін, так важко, в мене вже руки змучились. Дивіться, яка краса.
Ні воля. Ще нам, браттям українцям, усміхнеться доль. Згин наші вороженьки, як роса на сонці. Пануємо, ми, браття, на її сторонці. Що й тіло ми положим нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава! Добрий ранок, друзі. Ну що, розпочинається. За декілька хвилин вже відбудеться жеребкування безпосередньо секторів, в які будуть заїжджати наші хлопці. І за пару годин ще вже відбудеться старт. Так що тримаємо кулаки, вболіваємо за наших хлопців, бажаємо перемоги і чекаємо. Зараз буде жеребкування вже скоро. О, це кава?
Кава в молоко, та?
А, я думав, це пиво.
<laughs> Ні.
<laughs> Ромчик вчора витягнув 13-й номер 12 плюс 1, і це наша черга, коли тягнути.
Все, сухий закон.
Тому це все відбудеться швидко. Вчора ми були останні. Роман на поготові. Роман, що там? Є мандраж трошки? Все добре, друзі. Чекаємо. Розпочинаємо.
Allemagne.
Затримались на 20 хвилин. Це все дійство. Французи пили каву зранку. Ось отримали комбінації. Тепер важливо витягнути ту комбінацію, яка принесе нам перемогу.
Ukraine.
Друзі, самий важливий момент. Дуже, дуже тривожно.
Number 25, 25. Come and get your vests.
25. А25, Б1, це 24. Б1 і Яцик з...
Наш А25, Б1, С24. Так, всі роз'їхались по секторах, уже вивантажується. Я сьогодні буду в зоні С, Катя в зоні А. Буде починати стрім на Facebook, я буду переходити, підключатися з зони С. Далі вже будемо дивитися, як все. От бачите, машина Ігоря Івасишина, вон ще одна машина.
Вивантажуємося. Так, друзі, зона С. Хлопці розвантажили речі. Бачите, корм платформи. Тут у нас Яцек Воробей, граючі спортсмени. І чекаємо 10:30 для того, щоб можна було вже будувати свій табір. Поки що так все це вивантажено, всі команди так, бачите, отам команда і тут збоку у нас також спортсмени чекають, всі вивантажили речі. І ось ми треті з краю. Так, друзі, був даний старт на початок складання табору. Хлопці вже розпочали, конкуренти також. Тут у нас справа болгари, зліва у нас американці. А потім вже розкладуться, покажу вам, що, як і до чого. Так виглядає сектор американців. Теж Газеба Про, прапор. Складають родпод Нік. Така запасна підставка якась китайська. Станція з помп. Ну, то, що видно, бачите. Ну, все це основне таке, що треба, все буде ховатися так, щоб не було видно. Все буде в наметі. Намет суддів, бачите, вони будуть прямо над нами. Вже ходять, переважували корм. Дозволено тільки 200 кг корма занести у сектор. І повністю переважили всіх учасників. Ходили з вагами, 3 члени комісії і переважували. Ось такий берег весь, бачите? Приходиться ходити по камінням. Ну, в принципі, мені можна і тут, мені навіть у сектор можна заходити з дозволу. Ну, ми дозволу питати не будемо, тому що все одно, ви ж розумієте, ніхто не дозволить. Ось так. Тут взагалі якийсь намет, бачите, такий біленький. О, там шикарно. Дві Газеба Про також стоїть. Зараз подивимося, хто там. Тут навіть щось на дуже багатому, бачите, три Газеба Про. Не знаю, що тут за команда, прапорів немає. Вони вже все поховали всередину, щоб не розкусили їх тактику. Французька комісія, бачите, рефері. Тут у нас щось хтось так по бідненькому. Ракушечки малесенькі якісь стоять, дві штучки, вон третю розкладають. Ну тут вітер піднявся просто нереальний. Я не знаю, як вони зараз це все будуть робити. Так собі підготовлені хлопчики маркеряться. Я навіть не знаю, чи можна це зараз робити, маркеритися. Але хтось там зі спортсменів маркериться.
Румунії. А чи це може наблюдатель Румунії бути? Обов'язкове пересування по зонам в маніжках. Тільки так і з бейджем. Без цього буде одразу дискваліфікація. Тому правила треба виконувати. Ну і самий фіговий сектор зони С, той, що ми не хотіли витягнути, достався французам. Вони не хотіли його забирати, сказали, що на відборах друге місце цей сектор зайняв. І якраз він їм попався. Бачите, такий сумасшедший схил, але бачите, в них все виходить. Вони намет вже стоїть, платформи стоять, все в них чотенько. Вон, кидають каміння, облаштовуються. І одразу бачите, скільки спостерігачів за французами, то що це наш самий основний конкурент. Ну і всіх спортсменів. Дивіться зверху ще скільки народу. Це всі спостерігачі. Ну, наші там також є. Отак наблюдателі, бачите, як сидять зручні місця, в тіньочку, стільці, біноклі. Тут все видно, як на ладоні. Дуже прикольно. Ну і тут вже купа народу прямо <laughs> біля сектору. Це капець. Ось такі змагання. Це 17. Французів все добре. Вони тут облаштувались, нефіг делать. Два родпода по дві палки, дві платформи. І сектор С18, там щось хлопці маркеряться. Я не знаю, чи можна то робити. А, і вон інші, це 19 також палку вимотує з води. Ну, це що, це дозволено таке робити? Хто знає.
Більш, щоб було видно.
Хто знає, напишіть. Він вже годується, диви, там з помп. <laughs> Маркирується, маркирується, диви, закидає. До речі, у французів все тут офігенно вийшло. Так хвилювалися, вони тут порівняли собі, камінці крупні повикидали. Дві платформи, два родпода. Оці штуки такі не зрозуміло, що це за платформи додаткові і якісь такі фіговини на них прикріплені. Одна і друга ззаді закиду. Я вже думав, що це магніти, може, для зігу. Ну, коротше, такі прикольні які штуки. І другий намет намагається поставити, але він зараз полетить на нас. Зараз ми його тут будемо ловити.
О, якраз нормально, знімай. Я в'їбу стульчик.
Друзі, все. Тільки що пролунав сигнал старту. І перший закид в цьому турнірі. Зона С полетіло. Все. Якщо щось буде цікаве, покажу вам. Тримаємо всі кулаки за наших хлопців і бажаємо їм перемоги. Так, друзі, збірна Іспанії. Дві риби одразу на зігрігі. О, одна є.
Бачите, як відбувається? Дуже довгі поводки. Один спортсмен бере рибу, інший допомагає йому виважувати і в той час тримає вудку. Свою тяне рибу. В мат. І поки риба в маті, вудка не закидається. Відчіпляється, риба кладеться у воду і потім тільки закидається вудка. У них оце вже п'ята риба. У них три мішка висить, четверта в маті і п'ята ще витягується. Бачите, як це відбувається. Є. Іспанія, п'ята риба. Так, друзі, відбувається перше зважування по всіх зонах, по всіх секторах. Зараз в збірної Іспанії йде зважування. Хлопці досить непогано виступають. І вже, дивіться, раз, два, три, чотири мішка. Це чотири риби, оце п'ята. Там ще є купа мішків прив'язаних. Досить непогано. І ось, бачите, зараз прям теж так само тягне рибу. Хлопці досить-досить непогано виступають. Також будуть потім протоколи вже після зважування. І я думаю, що я встигну це все вставити в відео і показати вам загальні протоколи. Ну, в зоні С поки що це дуже-дуже-дуже непоганий результат у збірної Іспанії. Бачите? Зважують. Другий суддя записує і капітан випускає рибу. Зелена маніжка, буква С, кептен, зріз. Бачите, зійшла риба, опять зріз. Обровку зріз. Наші хлопці в зоні С поки що не розпочинулись, але вони, саме головне, не вішають носа. Я думаю, в них все вийде. Вони працюють, так що все буде добре. Зараз побачимо ще, що там хорвати роблять. Тут, бачите, ці хлопці, де вам показав зранку, три газеба так і стоїть, і ще й туалетик такий. Досить непогано тут облаштувались. Бачите, збірна Хорватії. Купа мішків у воді, рибку ловлять так само. Все добре. Бачите, рибу витягнули, одразу мішок кинули в мат, щоб не витрачати часу. Риба береться, одразу в мішочок і у воду. Тут все закрили банерами, щоб не було видно, чим вони годують, як закидують. Тазики спеціально для зігріга з води. Французи так само з води закидають. І бачите, щось якийсь пік. Спортсмен одразу до родпода.
Палки не бачу, які катушки Daiwa Basia. Три намета, оцих, що зранку я вам показував, таких одинарних однушки. Ну так, хлопці, але ловлять, молодці. Ну, порівняно з Іспанією, бачите, от за мною видно, оце вся толпа стоїть біля збірної Іспанії. Дивіться, скільки народу в мурах. Тут, в Хорватії, нікого. Я підійшов і ще стоїть їх запасний там біля них. І все. Зараз покажу вам збірну Франції, побачимо, що у них, і буду переїжджати в зону Б до Романа Івасішина, і там ми з Катєю будемо вести стрім. Я думаю, що всі ви бачили, що відео має вийти пізніше. <laughs> Що ти мене знімаю спортсмена? Ігор Соя, запасний гравець нашої збірної, спостерігає за спортсменами Франції з зони С. Хлопці годуються, бачимо 4 риби в мішках. Облаштувалися досить непогано вони. Дивіться, ми узнали, що це за двіж. Оце вся система, це спеціально зроблено для зігріга. В цих підножках Matrix такі ванни, в них вода. Вони туди вкладають повідець, а оці штуки, оці блістящі, це магніти. Вони чіпляють туди гачок, сюди складають ванночку води, складають повідець і закидають, тому що на довгі зіги ловлять. Ось такі справи. Бачите, в чому складність реалізації клювань. Тут дуже різкий свал, ось знов, бачите, у Франції клювання, а витягнути рибу він не може. Дивіться, зачеп, як намагається вирвати. Бачите, все. Не може взяти рибу. Ось так. В цьому і полягає складність. Друзі, я вже у Романа в зоні. Ось його сектор. Ви у Каті бачили, напевно, на стрімі. Вона його звідси вела. Хлопці пару риб зловили. В принципі, щось більш-менш в них виходить. Тому все добре. Загальних протоколів не буде. Тому, ну, скоріш за все, тому що я хочу випустити відео, а ФІПС опублікує їх вже досить згодом. Кажуть, що, мабуть, типа за 2, за 3, а може і за 4 години їх опублікувати. А треба відео монтувати, тому, скоріш за все, тих протоколів не буде. Зараз я ще тут побуду поки стрім. Може, навіть заснімлю якусь рибу, якщо хлопці наші будуть тягнути. Вставлю вам та й будемо завершувати цей перший день, бо вже бачите, скоро буде темніти, сонце вже починає сідати, і нам перебувати в секторах, ну, взагалі на водоймі не можна. Ми будемо їхати додому.
І завтра зранку буде вже зйомка нової серії, і ввечері побачите, що було вже протокол зранку, який буде, і так далі, вже більш подробно щось вам розповім. А поки так. Так, час перебування на водоймі наш закінчується. Хто дивився стрім, бачили, що тут відбувалося, брали рибу, збирали донати, танцювали гопаки. Друзі, також нагадую, що ми на цих стрімах збираємо гроші для підрозділу Васі Безносько. Це один з підрозділів ГУР ЗСУ. Тому, якщо у вас є можливість, посилання на банку є під відео, заходьте, донатьте по можливості. І ще таке оголошення. Головним призом за найбільші 3 донати будуть риболовля з нашими спортсменами на змаганнях. 3 людини на змаганнях. Це дуже круто. Команда Bounty візьме з собою 3 людей на змагання з собою. І ви побачите, як це все відбувається зсередини. Тому, друзі, слава Україні! До нових зустріч! Побачимося вже завтра з протоколами, з рибами і з всім іншим. Пока!